Облаштування навколо міського озера згідно європейського зразка за 17 мільйонів. Найдорожчий та наймасштабніший проект міста реалізовують з квітня поточного року. Найдорожчий та чи найякісніший? Франківці все частіше публікують у соцмережах, за їхніми словами, неякісне виконання робіт з використанням неякісних матеріалів. Серед активістів, котрі стежать за реконструкцією міського озера, Назар. Хлопець неодноразово знімав відео, на яких показував неякісне виконання робіт. Назар вже 15 років щоранку бігає навколо озера. Каже, йому важлива якість виконання цих робіт. Розмовляв активіст із мером міста. А він, в свою чергу, ще місяць тому говорив з підрядником, аби недоліки усунули. Проте результату, за словами хлопця, немає.
Після його інспекції все засипали піском, ніяких змін, ніякої заміни не робили і, напевно, на ось як пронесе. І чим більше дощів іде зараз, тим гірша ситуація тут стається. Тобто от дорожки вони розлазяться, бруківка й далі тріскає і розпадається. Походу, в цього підрядника просто такий систематичний підхід до виконання робіт, бо це не перший його об'єкт по місту, де потім вилазять такі наслідки.
На прохання показати, які саме є недоліки, хлопець показує бруківку. На ній тріщини та пошкодження. Назар каже, що її кладуть зворотньою стороною.
Так, це вона постояла, чисто постояла, люди по ній походили. Це тильна сторона, а ця сторона – це сторона, якою вони кладуть її. Тому що, да, зворотня сторона.
Зворотня.
По всьому місту стоїть цією стороною, тут стоїть цією стороною.
Підрядник, який виграв тендер на проведення реконструкції навколо озера, це компанія «Івано-Франківськ Автодор». Директор погодився прокоментувати ситуацію у телефонній розмові. От, власне, скажіть мені, чи обґрунтована така думка громадськості стосовно всієї цієї ситуації?
Я знаю думку одної людини, того хлопця, який не є спеціалістом в цих роботах. Цей брук є дуже якісним по міцності. В випадку шестигранки там вся товщина бруку робиться з якісного бетону. На жаль, при цьому можуть бути невеличкі нерівності на гострих краях. Ну, от, може крушитись там 2-3 мм максимум. Цей брук безшовний, він в подальших якостях буде більш зручніший для тих, хто катається на роликах, на скейтах.
Інформацію про те, що бруківку ставлять не тією стороною, підрядник пояснює тим, що вона двохстороння і за вимогами це дозволено. Також присилає відповідні документи з результатами випробування взірців матеріалів перед встановленням. Там зазначено, що взірці відповідають вимогам, проте тільки ті, які були на дослідах. Замовником проекту виступає департамент житлово-комунального господарства. Його керівник каже, що усі недоліки підрядник повинен виправити, інакше не приймуть цей об'єкт і зобов'яжуть виплатити компенсацію.
Були відповідні доручення, і ми так само, наш департамент, подали на експертизу всю цю бруківку, і підрядника зобов'язано всю до однієї бруківки, яка є Десь у нас щербилася, розбилася, щоб вся бруківка була замінена. І надалі після того будемо приймати рішення щодо подальшого влаштування такої бруківки. Чи буде ця бруківка, чи, можливо, ми заставимо підрядника замінити її повністю.
Реконструкція міського озера триватиме до грудня 2017 року. І замовник робіт, і активіст віддали бруківку на експертизу. Про її результати повідомимо в наступних випусках новин. Вікторія Ковцун, Андрій Шустакевич, ТРК «Карпати».